У травні, коли розцвітають яскраві квіти і дзвенить пташиний спів, теплий весняний вітер приносить до нас свято, свято останнього шкільного дзвінка.
Сьогоднішній день сповнений сонячного тепла, веселих посмішок друзів. І це не дивно, адже нам, учням і вчителям, є чому радіти. У нас свято, у нас останній шкільний дзвінок.
Закінчено цей навчальний рік, він був нелегкий. Дистанційне навчання, сирени, тривоги. У чомусь було складно розібратись, десь нас чекали труднощі, часом важко було йти до перемоги.
Але ми впорались. Ми завершили навчальний рік, здобули певний багаж знань, стали усі на рік дорослішими. І на всіх нас чекає свято.
Свято останнього шкільного дзвінка. Як мить минув цей рік навчання. Були й успіхи, були й розчарування. Завершились великі перегони. Підводить підсумки директор ліцею Чуль Віта Федорівна.
Доброго дня. Завершився особливий навчальний рік в період військового стану з повітряними тривогами, часто без зв'язку, без світла, який вимагав від нас постійної уваги і зосередженості, захисту від небезпек та збереження найціннішого – життя і здоров'я. Було багато вимог, відповідальності, переживань, турбот, але завдяки вам, дорогі учні, батьки, колеги, усі працівники нашого закладу, ми долали перешкоди і навчались. А сьогодні святкуємо день останнього дзвінка. Щиро дякую усім за вашу небайдужість, самовіддачу, жертовність і віру, підтримку і успіхи, за участь і перемоги у конкурсах, олімпіадах, турнірах, за хороші результати у навчанні і роботі. Пишаюся вами, пишаюся нашими вчителями, які разом із Збройними силами України захищають нас і наш спокій. Дорогі учні, для вас починаються літні канікули. Бажаю від душі насолодитись прекрасними сонячними теплими днями, без сирен, тривог, небезпек, гарно відпочити і з новими силами у вересні неодмінно зустрітися на подвір'ї нашого ліцею. Але не забувайте про правила безпеки, не нехтуйте ними, бережіть себе і своїх рідних. Дорогі випускники, вас чекає попереду доросле життя.
Ви вже сьогодні робите перші кроки назустріч до нього, будуєте плани, мрії, ставите цілі. Тож нехай плани реалізуються, мрії збудуться, цілей буде досягнуто. Але найбільше я хочу, як і всі українці, щоб закінчилася війна, щоб якнайшвидше новий день приніс нам найбажанішу звістку. І ми почули слова «перемога і мир», щоб українські учні вільно ходили до навчальних закладів з посмішками, в доброму здоров'ї і здобували міцні знання під мирним небом. Слава Україні!
Свята останнього шкільного дзвінка з нетерпінням чекали не лише одинадцятикласники, але й учні першого класу. Вони сміливо пройшли стежками нової української школи і сьогодні хочуть поділитися своїми враженнями, а випускникам побажати щасливої дороги в самостійне життя. Надаємо їм слово.
Хочу я усім сказати, що сьогодні у нас свято, закінчив я перший клас, чим пишаюся в цей час.
Тато з мамою журили, що йтиму до школи, адже в нас війна довкола, але я їх заспокоїв, що безпечно в нашій школі.
Дистанційно ми навчались, а навчаючись ми грались. Всі вже вміємо писати, малювати і рахувати. А з технікою дружим, нам подобається дуже. Різні відео дивитись, з ними веселіше вчитись.
Всі предмети я люблю і вчительку свою дуже щиро поважаю і здоров'я не бажаю.
Дякую мамам, татам, що трудилися завзято, в школу з нами теж ходили, всі предмети разом вчили.
То сьогодні й ваше свято, треба вас теж привітати, сили влітку наберетесь, бо у вересні ми вас поведемо у другий клас.
Нам учитися ще довго, бо усі ми іще юні, але є на нашому святі гарні хлопці і красуні, що ліцей наш покидають і у світ дорослий нині вже сьогодні вирушають.
Випускників сердечно ми вітаємо, щастя, радості бажаємо, щоб зло до вас не наближалось, все в житті чудово склалось.
Вам бажаємо жити, жити і не тужити, школу наш не забувати, на почесть поступати.
Легко по життю вам йдеться, все збувається, вдається.
А якщо вам сумно стане та до школи потягне, ви приходьте знов до нас, приймемо вас у перший клас.
Сьогодні у всіх нас свято, але найбільш радісний і хвилюючий день для наших одинадцятикласників.
До вітального слова ми запрошуємо класного керівника 11 класу, їх другу маму Дубенську Ірину Михайлівну.
Дорогі мої випускники, ми з вами пліч-опліч провели багато років. На моїх очах ви дорослішали та мужнішали, ставали красенями та красунями. Ви назавжди залишитеся моїми улюбленими учнями. Не забувайте рідну школу, вчителів та однокласників. Я вірю, що настане день, коли ми зможемо зустрітися під мирним українським небом. Я ціную кожного і з радістю буду пишатися вашими здобутками та перемогами. Я бажаю вам успіхів та удачі. Нехай ваше доросле життя поза стінами ліцею буде цікаве та насичене, сповнене позитивних емоцій і масою вражень. Я бажаю вам знайти своє покликання в житті, знайти себе, отримати бажані дипломи про вищу освіту і стати справжніми професіоналами у своїй сфері. Будьте справжніми патріотами та гідними дітьми своєї батьківщини. Не цурайтеся свого походження, а пишайтеся тим, що ви українці. Зі святом вас, дорогі мої випускники! Завжди йдіть вперед і тільки вперед. Нова сторінка вашого життя чекає на вас, і тільки вам вирішувати, якою вона буде.
Дорогі одинадцятикласники, прийміть вітання і напутні слова від найрідніших ваших мам.
Любі наші діти, ми вітаємо вас із закінченням школи. Бажаємо, щоб перші кроки вашого дорослого життя були легкими. З гордо піднятою головою зустрічайте всі перешкоди на вашому життєвому шляху. І пам'ятайте, що завжди після сильного дощу настає веселка. Успіхів вам великих, досягнення цілей, мети, вірних друзів та всього найкращого.
Ми вдячні нашим вчителям, а особливо класному керівнику Ірині Михайлівні, за те, що ви були в їхньому житті, за те, що ви були їм опорою, підтримкою і надійним плечем.
Бажаємо вам радості і мирного неба. І завжди пам'ятайте, що ми з вами і за вас.
А зараз слово для привітання надаємо тим, хто покидає поріг шкільної домівки, нашим одинадцятикласникам.
На подвір'я забуяло цвітом. Така чарівна і тривожна мить для когось вкотре, а для нас, випускників, востаннє. Сьогодні шкільний дзвоник продзвенить.
Вам молодшим школу залишаємо. Шануйте старших, в дружбі всі живіть. Ви краще будете за нас. Ми знаємо. Та про любов на партах не пишіть. Учіться добре і живіть чудово. Та не гуляйте у вечірній час, та не бийте вікон, навіть випадково. І час від часу згадуйте про нас.
Пишіть диктанти, книжки читайте, щоб лінь і дух нарешті школи щез. Ну а з уроків не тікайте, навчальний не порушуйте процес. Садіть дерева, сійте гарні квіти, щоб школа стала як вінок по вас. Живіть щасливо в рідній школі, друзі, а ми сюди ще прийдемо не раз.
Пройшов той час, коли я йшов до школи. Були це світлі, радісні роки. Та хочеться, щоб всі ви пам'ятали ось ті навчання і пізнання роки. А зараз всім я побажаю навчатись добре, хай всім щастить, вчителям наснаги і терпіння, в добробуті й мирі жить.
Всі отримані знання важливі і всім згодяться потім на землі. За те, що добрі ви були й терпливі, спасибі, дорогі учителі. Через кілька років, як почуєте ви сміх дитячий і гамір навколо, подивіться у вікно, ви впізнаєте нас. Ми дітей проведемо до школи.
Вам, дорогі вчителі, подяку велику посилаємо. Хай зорі вам сяють ясні, і щастя буде так багато. Найкращі квіти, що на цій землі, любов, повагу і серця гарячі прийміть від нас, шановні вчителі. Ми летимо, побажайте нам удачі.
Ми до батьків сказати хочемо слово і привітати щиро від душі, подякувати за дитинство веселкове, вклонитись низько до землі. Бо без батьків чого ми в світі варті, без маминої ласки і тепла, без батьківської строгості і жарту, і без свого родинного тепла.
Мамо і тато, так мало я вам встиг сказати, і поглядом, і жестом, і словами, а відстань уже більша і між нами, і голос ваш на мить чомусь притих. Не печальтесь, не журітесь, тату й мамо, усміхніться, не корітеся жалю. Мамо й тато, я вас так люблю.
Ось і відліт з ріднього гнізда, в якому ми учились і зростали, де нас добру й розуму навчали, де нас зустріла юність золота. І хочеться в день урочистий сказати щось тепле своїм вчителям і батькам. Ми будемо завжди про вас пам'ятати, згадувати і поважати будемо вас.
Дзвоник малиновий кликав до школи, зове нас Україна на славні діла. Тож не забуваймо ніколи, ніколи тої любові, що школа дала. І де б ми не були, вас не забудемо, як першу любов серед росяних трав. Ви зігрівали нас теплом свого серця і по частинкам дарували нам. Дякуємо вам за все.
Останні хвилини, і кожен піде у світ загадковий, шлях до мрій збувається. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається.
Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо, але ті часи такі незабутні, і ми останні в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою.
І ось настала мить, в житті єдина мить, коли останній дзвоник продзвенить.
Мелодія весела і сумна, мов спогад серця зараз пролуна.
Дзілінь, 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 останній дзвоник кличе. Дзілінь, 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 веселі всі обличчя. Дзілінь, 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 нам сонечко засяє. Дзілінь, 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 канікули чекають. Дзілінь, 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 канікули чекають.